Доброї ночі, мої любимі дорогі. Варю борщик. Дивіться, нарізала перчику. Солодкий люблю, як пахне дуже. Та і в тамоті всипнула. А зірочка дала мені реберців. З поросенка не розпродали. Так що борщик буде на славу. У мами було. По кухню вибілили там, поприбирали. Завтра ще покрасимо. Так що новий порядок наводили. Ну, вам уже й не знімала, по зв'язі не було, думаю, ніколи й викладати. Завтра вже познімаю. Ремонт уже движеться, все по вищому розряду. Так що все в нормі. Аж там із, з Катюшкою, з квіточкою на фазенді рядом. Була у мене тут гостювала, а то поїхала, каже, не можу, додому хочу. В гостях не могла довго побути. Так що поїхала додому. Ну нічого, скоро я ж туди переїду. Свинки теж в нормі. Грязно в грязі повзають. <laughs> Живі, здорові. Дуже ж не знімаю, бо ви ж бачили, яка ситуація в мене. Сама, як кажуть, ну нічого, усе наладиться. Всі це переживають, так що треба кріпитися і все буде добре. Ото такі ділішки, мої любимі дорогі. Так що гарного вечорочка, духом не падаємо і все буде в нас супер. Я, як завжди, з вами і вас дуже люблю, бо ви в мене найкращі.